Лікар, котрий білий халат одягав лише в медінституті, своєрідний, відкритий та дотепний своїм жартівливим настроєм та колоритним говором, міг розташувати до себе будь-якого співрозмовника. Телевізійні шоу, акторські роботи, захоплення діджейством та навіть письменницький талант. Для довговолосого Кузьми пробувати себе в різноманітних творчих напрямах було звично. Проте справжнім покликанням для Андрія Кузьменка була музика. Група «Скрябін», для якої він був ідейним керманичем, опинилась для публіки дев'яностих в авангарді музичних переваг. Тоді на Західній Україні молодь слухала європейські радіостанції, а сам Кузьма обожнював польське радіо.
Захід весь слухав польські радіостанції, а Схід весь, весь дивився на, на московські тусовки. І, відповідно, от там формувалося на основі європейських музичних зразків, а Схід весь копіював пітерські і, і, і московські рок-клуби.
Сергій Присяжний більше року відіграв у гурті «Скрябін», проте дружба з артистом зародилася ще у далекі дев'яності. Фронтмен гурту «Моторола» розповів, Андрій Кузьменко протягом багатьох років був для нього взірцем патріотизму.
Андрій завжди був хлопець, який не сидів на кухні, не розказував, там, не критикував владу, а робив це відкрито і здебільшого в своїх піснях, своєю творчістю. То, ну, тобто він мав силу на це, чого не мають більшість в нашій країні.
Кузьма, знаючи польську, англійську та німецьку мови, віддавав перевагу написанню пісень українською, і в них завжди була присутня душа західняка, щира, відверта та непідкупна. Як розмірковує Сеня, воювати з режимом можна не лише зброєю. Свідомі музиканти це завжди роблять з допомогою слів та струн, і життя таких людей обривається несподівано.
Згадуючи ще нашого спільного друга Пелиха, і от зараз Андрій, я можу вже так провести паралелі. На жаль, йдуть е- лідери суспільства, на жаль, йдуть дуже талановиті, дуже енергійні люди, як в першому, так і в другому випадку.
Подільський співак Андрій Клименко не раз організовував концерти за участі Кузьми, чия музика була універсальною. На концерти рокера приходили і юне покоління, і більш дорослі прихильники. І це для будь-якого виконавця є справжнім виявом народної любові.
Він писав е, таку музику, яка не була подібна ні на кого. І це для музиканта це дуже важливо. І от е, він був індивідуальний. Він був не такий, як усі, він був такий, як Скрябін. Багато хто з западенців якось особливо любив Україну, як, як мають любити кожен з нас.
В новину про страшну смерть Кузьми ніхто з музичної тусовки вірити не хоче. Восени Андрій співав для солдат на сході України, а наприкінці року успішно відіграв потужний тур містами США. Проста душевна музика не знає кордонів. Безліч творчих планів перекреслила страшна аварія.
До сих пір ще я не усвідомив, що відбулося. Я, мабуть, що прийму до себе в серце той факт, що його вже більше немає з нами. Це не просто, тому що прийдеться від, від, відірвати шматок серця, викинути.
другого лютого на Дніпропетровській трасі обірвалося життя людини з великої літери, чиї пісні, щира посмішка та палке серце українця будуть завжди поряд з нами.